Привіт! Давайте сьогодні порозмірковуємо над притчею про фарисея і митаря. Ісус розповів історію про двох чоловіків, які прийшли до храму, щоб помолитися. Один із них – фарисей, релігійний лідер, який вважав себе праведним. Інший – митар, іншими словами, збирач податків, якого суспільство зневажало, оскільки митарі часто співпрацювали з римською владою та були відомі своєю жадібністю. Фарисей, стоячи в храмі, молився такими словами: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Фарисей вважав, що його зовнішні релігійні обряди, піст і десятина робили його особливим у Божих очах. Він не визнавав своїх гріхів і не просив Божого прощення. Його молитва не була проханням чи поклонінням, а лише самовихвалянням. Він не дякував Богові за його милість, а навпаки вихваляв свою праведність і ставив себе вище за інших. Митар натомість стояв далеко від людей, навіть не смів підняти очей до неба. Він усвідомлював свою гріховність і не шукав виправдання, а лише щиро благав Бога. «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Ця коротка молитва містить усе, що потрібно для спасіння: усвідомлення своєї гріховності, щире покаяння і повне уповання на Божу милість. Після молитви обидва чоловіки покинули храм. Ісус же промовив: «Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться». Це стало справжнім шоком для слухачів. Більшість людей тоді вважала фарисеїв взірцем праведності, а митарів – грішниками. Але Ісус перевертає цей стереотип і показує, що перед Богом важлива не зовнішня релігійність, а внутрішній стан серця. Що нас навчає ця притча? Гординя віддаляє від Бога. Фарисей не бачив для себе потреби в Божій благодаті. Він не просив прощення, бо вважав себе достатньо святим. Але така самоправедність – це ілюзія, яка робить серце гордим і закритим для Бога. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смиренне серце – ключ до Божої милості. Митар усвідомив свою гріховність і звернувся до Бога зі щирим покаянням. Він не перераховував свої добрі справи, бо розумів, що тільки Боже милосердя може його виправдати. А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим.
Релігійні обряди не роблять нас праведними. Фарисей постився і давав десятину. Це були хороші речі, звичайно. Але вони не могли замінити істинних стосунків з Богом. Прощення приходить не через релігійні практики, а через щиру віру і покаяння. Вам може подобатися вигляд ікон і наявність їх у церкві чи власному домі, але самі ці малюнки не, не зможуть спасти вас, так само, як і запалювання свічок у домі Божому, не роблять вас праведними. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Той, хто підноситься, буде понижений. Ця притча показує Божий принцип. Горді люди втрачають Божу благодать, а смиренні отримують її сповна. Фарисей намагався звеличити себе і через це не залишився без Божого виправдання. Митар просив милості Господньої як недостойний і тому був піднесений Божою благодаттю. Як нам застосувати цю притчу у своєму житті? Перевіряйте своє серце. Чи не схильні ви думати, що краще за інших через вашу релігійність або добрі справи? Не засуджуйте інших. Бог бачить серце людини і, можливо, той, кого ви вважаєте грішником, насправді ближчий до Бога, ніж ви самі. Не хваліться своїми справами перед Богом. Всі наші праведні діла – ніщо без Божої благодаті. Приходьте до Бога зі смиренням. Неважливо, скільки разів ви помилялися. Бог чекає на ваше щире покаяння. Бог приймає не гордих і самовпевнених, а тих, хто щиро визнає свою гріховність. Він не дивиться на зовнішню релігійність, а на серце людини. Якщо ми хочемо бути виправданими перед Богом, ми маємо наслідувати приклад митаря у цій притчі, смиренно визнавати свої гріхи і просити Божого милосердя. Господи, будь милостивий до мене грішного. Ось молитва, яка відкриває двері до Божої благодаті. Нехай ця притча нагадує нам, що справжня праведність – це не самовихваляння, а смиренне і щире серце перед Богом. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!